Чергова сесія обласних обранців не обійшлась без гучних обговорень та суперечок. Основним каменем спотикання став майновий комплекс кінотеатру «Планета», що у самому центрі міста. Представники Хмельницької міськради попросили безкоштовно передати приміщення у їхню власність. Чимало депутатів не підтримали це рішення, вважаючи його недоцільним. Ба більше, пропонували варіант, як можна врятувати пам'ятку місцевого значення.
Передача в лапках умовно єдиного комплексу «Планета», кінотеатр, який знаходиться в самому серці міста Хмельницького, відбувається злочинною ОПГ, об'єднаною політичною групіровкою. І я обов'язково після голосування виставлю на всіх ресурсах поіменно, хто голосує за цей рейдерський добрий передачу цього самого серця нашого комунального майна.
Представники міської влади переконували присутніх, що хочуть зберегти і відремонтувати приміщення. Проте, що чи хто там має оселитися, так і не повідомили.
Я гарантую, що цього року, якщо обласна рада прийме рішення передати його місту, протиаварійні роботи будуть проведені, руйнування буде зупинене.
Попри переконливі аргументи колег, 36 обранців краю таки вирішили зробити дарунок міській раді та натиснули «за». Цього вистачило, аби рішення було прийнятим.
Сьогодні 36 депутатів, це не більшість, віддали свої голоси за цю безпрецедентну позицію, за цей відчуження безкоштовне, показуючи тим, що область не має господаря, не має проєктів, не має як керувати своїм обласним майном. На жаль, це сталося, і це повна відповідальність тих людей, які віддали свої голоси. Треба було бачити обличчя лікуючих і радуючих депутатів певних, як то кажуть, партій, певних коаліцій. Вони зробили свою справу. Подивимося, що буде через рік, два, три, п'ять з цим приміщенням.
Не підтримали рішення й депутати, які з першого дня боронять Україну на фронті, пояснюючи, що власникам приміщення варто взяти на себе відповідальність за халатне відношення до майна, яке поспіхом намагаються передати.
Чи берете ви відповідальність на те, що ми, ну, по факту, безгосподарно своїми рішеннями, можливо, якимось незнаходженням компромісів, можливо, якимось небаченням і так далі розвитку там цього комунального підприємства, можливо, десь не слухали і не дослухалися до керівника підприємства. Тобто, чи берете ви на себе відповідальність, що це ваше недопрацювання і далі воно так не може бути, і ви із-за цього так поспіхом, я почув втричі, порушенням закону України про місцеве самоврядування, регламент, передаєте це приміщення в міську раду?
Умовою передачі є використання кінотеатру за призначенням та заборона на передачу у приватну власність. Проте в такий хід подій деякі депутати не вірять.
Я особисто і фракція «Батьківщина» вважає це рішення незаконним, економічно необґрунтованим, політично непрозорим. Однак воно демократичне. Більшість депутатів, і я вважаю, кожен виборець має подивитися, хто саме з депутатів, більшість вирішила, що цей серце Хмельниччини, це візитівка столиці нашої області, має бути подаровано.
Чи виконують дані гарантії представники міської влади, час покаже. А поки доречність таких подарунків для багатьох залишається відкритим питанням. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».